Народження Божого Сина відзначають у ці дні у католицьких храмах Бердичева. Різдво Христове – свято величне і глибоко символічне. Воно символізує спасіння людства. Не бійтеся, буде вам велика радість, проголосили у день народження Ісуса людям ангели. Син Господній дарує усім вічне життя, тож у різдвяні дні віряни переживають невимовну радість. Від того і період Адвенту, посту, розповідають священники, має не стільки характер спокути, як період радісного і спокійного очікування на прихід Спасителя.
В цей час католицькі храми, мабуть, найкраще виглядають на протязі цілого року, де є багато якогось затишку, добра, любові, миру. Є такий чудовий обряд, пов'язаний з ламанням оплатком, саме в період Різдва. Це такий випечений такий хліб, яким ми ламаємо один з одним і бажаємо щастя, миру, благословіння Божого, передусім цього миру, який приніс Христос. Це є час примирення з моїми ближніми, це є час відкриття серця на якісь справи милосердя, на допомогу для інших людей, пам'ятати про немічних, бідних, хворих. Тому цей час Різдва Христового, він відкриває душу на Бога, відкриває душу на інших людей і приносить великий мир.
Головне, аби по завершенні служби кожен вийшов із храму із Господом у душі. Люди мають не просто прийти до костелу, аби відсвяткувати чергове Різдво, наголошують святі отці. Вони повинні пережити зустріч зі Спасителем, котрий народжується не лише у стінах храму, а й у душі вірянина. Зрештою, з Ісусом у серці кожен має увійти до своєї сім'ї.
Цей Спаситель, якого вони тут би зустріли, дуже хотілося, щоб він змінив ці їхні сім'ї. От тоді, коли в кожнодневній такій ситуації, в кожній родині, в кожному, в кожній оселі, коли прийде отакий мир Христовий, радість Христова, тоді можна сказати, що Різдво так насправді осягнуло свою ціль. Поки воно залишається тільки в храмі, ну це, знаєте, тільки перша буква алфавіту. Це ще не те, що потрібно, не те, ради чого Христос прийшов на землю.
Різдво бердичівляни католицької віри святкують далеко не один день. Кожен має своє особливе значення. Перша центральна служба називається пастирською. Протягом її проведення присутні у храмі згадують янгольське сповіщення пастухам про народження Спасителя. Наступного дня у костелах святкують, так би мовити, фізичний прихід Ісуса. двадцять шостого грудня католицький світ відзначає День святого Стефана, першого мученика. Кров мучеників є насінням християн, вважають прихильники католицької віри. Ісус дав життя людям, і деякі з них, маючи героїчну віру, віддали за нього своє життя.
У день, коли віряни вшановують святого апостола Іоанна, прийнято молитися за дітей, народжених і ненароджених, просити Бога за здоров'я вагітних жінок. Останнього дня грудня у костелах прощатимуться зі Старим роком, аби першого січня розпочати рік новий із Марією, Богородицею Дівою. Святі отці запрошують усіх, хто носить у своєму серці Бога, поринути у найбільше, найчарівніше і найбажаніше свято.
Дорогі бердичівляни, хотів би вас всіх привітати з чудовим святом Різдва Христового. Воно відкриває перед кожним з нас чудову перспективу зустрічі з Спасителем, який народжується. Народжується передусім тут, в святині, але теж хоче ввійти в життя кожного з вас. Хоче вас обігріти своєю любов'ю, внести радість, надію, щастя, добробут в кожну душу і в кожну оселю, в кожну сім'ю. І тому я вам передусім бажаю, щоб цей Спаситель, який народжується зараз у нас, в католицькому храмі, за два тижні в православних храмах, щоб він увійшов в ваше реальне життя і перемінив його, щоб ви стали радісніші, щоб ви стали більш наповнені такою неземною, неземним благословінням, радістю, і щоб щасливо переживали своє життя. Амінь.